Прогноз на матч, що Євро, матч між збірними Франції та Нідерландів. Дві досить непогані команди, які, скоріш за все, розіграють першу і другу путівку у своїй групі. Якщо розглядати, обидві ці команди мали досить непоганий чемпіонат світу, але обидві не зуміли дійти до фіналу. Французи якраз дійшли до фіналу, а Нідерланди програли Аргентині в досить важкому, непростому поєдинку. Якщо розглядати даний поєдинок, думаю, що все-таки тут є фаворитом саме збірна Франції. Важко мені щось очікувати від збірної Нідерландів. Думаю, що там будуть певні зміни, оскільки була зміна тренера після чемпіонату світу. І загалом нас чекає досить цікавий поєдинок. Я пропоную вам розглянути ставку на тотал більше. Впевнений, що ми побачимо багато забитих м'ячів в цьому поєдинку. Як від Франції, так і від Голландії, думаю, ми побачимо голи. Мій прогноз на даний поєдинок: тотал матча більше 2,5.